Попри спеку, яка стоїть на Рівненщині, хлібороби працюють у полі. Аби вберегти врожай від вогню, рятувальники жорстко контролюють хід жнив. Вони проводять рейдові перевірки дотримання правил пожежної безпеки, місць збирання, переробки та зберігання зернових культур, адже небезпека виникає особливо під час спалювання сухої стерні та поживних залишків. Вогнеборці перевіряють, чи усі комбайни, які збирають врожай зернових культур, забезпечені первинними засобами вогнегасіння, вогнегасниками, лопатами та хлопушками.
Щоб уникнути виникнення пожеж на об'єктах збирання, зберігання та переробки нового врожаю, керівникам сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств необхідно знати і виконувати основні вимоги правил пожежної безпеки, а саме: під час високої стиглості зернових необхідно вдоль трас, торфополів, лісів оборювати поля смугою не менше 4 метрів, обкошувати. Комбайни повинні бути забезпечені іскрогасниками, заземленням, обов'язково первинними засобами пожежогасіння, кошмою, бочками з водою тощо.
Так, перевіряючи ДП Білокриницьке Рівненського району, вони побачили, що хлібороби забезпечені усім необхідним. На хлібних масивах знаходиться спеціальна техніка із запасами води та трактори із плугами. Під час рейду працівники пожежно-рятувальної служби не лише перевіряють дотримання правил пожежної безпеки, а й роздають наочну агітацію. І вкотре нагадують, основними причинами виникнення пожеж під час жнив можуть бути необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації машин та агрегатів, випалювання стерні.
На об'єктах зберігання зернових під час завантаження безпосередньо вже хлібу необхідно перевірити електрогосподарство в першу чергу, перевірити боєздатність протипожежних добровільних формувань, забезпеченість даних об'єктів первинними засобами пожежогасіння, справністю блискавкозахисту систем пожежної автоматики.
У цей період найменша іскра від сільгоспмашини чи кинутий недопалок можуть призвести до масштабного загоряння і багатотисячних збитків.